У Вінниці презентували перші проекти конкурсу для громад Вінницької області з благоустрою під назвою «Твори добро». Організатори заходу – громадське об'єднання «Ми – Вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» та народних депутатів Лариси Білозір, Миколи Кучера, Геннадія Вацака, учасників та партнерів об'єднання Олександра Домбровського, Сергія Кудлаєнка та голови благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова. До участі в конкурсі запрошуються ініціативні групи місцевих жителів громад Вінниччини, громадські організації, комунальні заклади, установи та організації. Керівник об'єднання Валерій Коровій наголосив, що проекти, які подаються на розгляд, повинні бути реалізовані вже цього року. Громадське об'єднання «Ми – Вінничани» готові профінансувати до 100 тисяч гривень в кожному проекті, які конкурсна комісія визначить як переможців. Наразі продовжують прийматись заявки на участь в конкурсі.
Великий, великий шквал, можна так сказати, телефонних дзвінків, прохань і так далі, тому подібні, тому що ці великодні дні, і ми от обмінювалися думками, і враховуючи те, що йде дуже багато пропозицій, ми, забігаючи вперед, ми прийняли рішення відтермінувати, тобто дозволити ще приймати безпосередньо заявки від тих людей, які є.
Валерій Коровій зазначив, що важлива умова, за якою конкурсна комісія розглядатиме пропозиції, це співфінансування проєктів. Бюджет конкурсу понад 3 мільйони гривень. Прийом конкурсних заявок з 15 квітня по 15 червня 2024 року. Цей термін продовжено. Результати конкурсу будуть оголошені до 25 червня 2024 року. Народна депутатка Лариса Білозір, яка є партнером заходу, працює з самоврядуванням громад на всеукраїнському рівні. Зазначила, що на заході зібрались активні представники громад, які повинні долучатись до активних рішень в громадах, щоб покращувати якість життя людей.
Саме тут зібралися ті, які мають долучатися до прийняття рішень в громадах. Поки нам важко, поки громадам важко, місцевим бюджетам, соціально відповідальний бізнес, такий як МХП, благодійний фонд МХП громаді, наша громадська організація, намагаємося все ж таки тримати цей градус активності, да, те, що люди мають відчувати, що вони можуть впливати. Ми маємо намагатися покращити освітнє середовище, навколишнє середовище, екологічне, благоустрою.
Конкурс має кілька основних напрямків: зовнішнє впорядкування вулиць, площ набережних житлових кварталів, місць відпочинку, впорядкування колодязів загального користування, освітлення, озеленення, обводнення тощо.
Збереження історико-культурної та духовної спадщини, розвиток спортивної та туристичної інфраструктури населених пунктів, заходи екологічного спрямування, але можуть подаватися й інші проекти в подібних напрямках. Голова осередку громадського об'єднання «Ми – Вінничани» в обласному центрі Сергій Кудлаєнко закликав мешканців Вінниці активно долучатись до конкурсу.
Ми не повинні чекати, що нам хтось повинен щось дати. Ми повинні самі написати, реалізувати, долучитися, зробити і показати всім, що ми можемо це зробити краще. Тому, будь ласка, вінничани, долучайтеся і разом зробимо більше.
Наші пріоритети незмінні, максимальна допомога фронту і ЗСУ. Але ми продовжуємо надавати підтримку і допомогу родинам військових, освітянам, медикам, школярам, навчальним закладам і розвивати наші громади. Наші проекти – це не тільки про наближення перемоги, а й про відбудову України. Про це у своєму виступі зазначив голова благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов.
Ті проекти, які сьогодні реалізує громадський сектор і благодійні організації меценату Вінницької області, я вас запевняю, не реалізуються в жодному регіоні України. Тому якщо ви сьогодні поцікавитесь інформацією, на якому рівні допомагають освітянам, медикам, школам, діткам, діткам загиблих, юридична допомога, і от сьогоднішній прекрасний проект, який вже триває по благоустрою, але він має ширшу філософію, назву «Твори добро». Таких програм сьогодні не реалізується в жодному регіоні.
Благодійний фонд МХП «Громаді» підтримує вже не перший проект громадського об'єднання «Ми – Вінничани». Регіональний менеджер фонду Петро Андрієць зазначив, що й надалі фонд буде сприяти подібним ініціативам. Також під час презентації конкурсу організатори представили кілька проєктів, які подали свою заявку на участь в конкурсі. Це проєкт з відродження витоку річки Рось, облаштування дитячої зони біля храму ПЦУ в місті Бар, облаштування громадських середовищ у містах, селах та селищах, створення арт-об'єктів та багато іншого.